Вітаю, друзі! двадцять сьоме березня дві тисячі двадцять п'ятого року. З'явилися інсайди, з'явилася інформація щодо угоди про передачу в користування Сполученим Штатам Америки українських надр. Давайте поговоримо про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Отже, вчора е, до нас в уряд надійшов документ, фактично на п'ятдесяти восьми сторінках, який стосується українських надр. Угоди про надра, не про рідкоземельні метали, як всі балакають, а про надра. Про це вже писали народні депутати. Отримав і я цей документ з уряду, проект документу, уточнюю, проект документу. І, відповідно, е- опрацював. Що побачив? Е- ну, сподіваюся, що українська сторона не погодиться і буде його доопрацьовувати, але те, що я прочитав, це повністю продаж України. В цілому. Ну, це жахіття просто. Всі розділи е, не відповідають українським національним інтересам. Ну і давайте пройдемось коротко, спробуємо розібрати, що ж нібито партнери, а насправді чистої води е, бариги, чистої води е, рейдери вимагають від України. Мова вже йде не просто про рідкоземельні копалини, а про всі надра, включно з нафтою і газом, по всій території України. Мова йде про видобуток, увага, і державними, і приватними корпораціями. При цьому кошти, які від цього отримуються, конвертуються зразу в валюту і виводяться за кордон. Якщо по якійсь причині через нашу вину щось не дійшло до них, то ми це все доплачуємо. Внесок США в цей фонд, в новітню Ост-Індійську компанію, яка повністю перетворює нашу колись квітучу Україну в колонію, в розбиту війною, знищену в колонію, з якої будуть качати рідкісні копалини, і не тільки рідкісні, всі підряд. Так от, внесок США – це допомога, яка надавалась Україні з дві тисячі двадцять другого року.
Тобто все, що надавали, все пораховано. Е, плюс е, американці в фонді мають три голоси, українці два. Договір безстроковий. Вдумайтесь, безстроковий, навіть не на тисячу років. А поки існує планета. Тобто Трамп дійсно вміє укладати угоди в інтересах Сполучених Штатів. Хочеться бачити, як наші урядовці, як наші народні депутати будуть зараз захищати наші національні інтереси. І що з цим будуть робити. Всі роялті, весь прибуток з фонду першими отримують американці. Зміни до угоди тільки з дозволу американців. Ну, пар, право першої ночі, тобто всі видобуті корисні копалини можуть продаватись, постачатись і перероблятись, увага, виключно з дозволу американців. Виключно з дозволу американців. Далі, друзі, вони можуть накладати вето на продаж Україною будь-яких ресурсів. Плюс до цього ця угода передбачає, що право першої брачної ночі розповсюджується на всі інфраструктурні проекти, на всі. Будується міст через якусь річечку. В першу чергу фонд і в першу чергу американські компанії. Ну і нарешті, жодних гарантій безпеки. Ну, просто навпаки, продають країну з молотка. Верніше, забирають. Чи продають, довідаємося дуже скоро. Мене чомусь немає сумнівів, що зелені гниди, якщо не на все це, то на велику частину погодяться, щоб американці не вводили проти них санкцій, щоб американці їх е, не саджали і не переслідували за те мародерство, яке з дві тисячі другого року на їхніх коштах влаштовували ці зелені гниди. Отже, на них надії нема. Але чи є надія на парламент? Є. Кожен з вас, дорогі друзі, дорогі земляки, дорогі українці, брати і сестри, кожен з вас має знайти свого народного депутата, обраного по вашому округу, або того, хто мешкає, народився в вашому окрузі, піймати його І запитати, чому ти, сука, в танки не згорів? Чому ти допустив до цього? І чи готовий ти голосувати за оптовий продаж України? Воювали з Російською Федерацією, з країною, яка нас напала, а фактично економічна окупація, економічно забирають нашу країну ті, хто нібито видавав себе за союзників чи партнерів. Та вони і не союзники, і не партнери, і не були ніколи ними. Вони співавтори цієї кривавої війни, і вони зараз хочуть на ній нажитись. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, мусимо і зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.